Покрокова інструкція з налаштування Multi-WAN на шлюзах у Ruijie Cloud. Коли кілька WAN-лінків об'єднуються в один шлюзовий пристрій, щоб забезпечити доступність та використання цих WAN-лінків, необхідно налаштувати параметри Multi-WAN на шлюзовому пристрої. Зверніть увагу, що функція Multi-WAN доступна на пристроях серій RE, G і NBR. Завдяки функції Multi-WAN ви можете налаштувати параметри на шлюзі для різних сервісних потреб. Multi-WAN може бути використано в трьох основних випадках. Перше – це агрегація пропускної здатності. У цьому випадку шлюз автоматично розподіляє трафік між кількома WAN-лінками для збільшення пропускної здатності. Друге – різні виходи для користувачів. Трафік з певного IP-діапазону в інтернеті маршрутизується до фіксованого виходу. Та третє – приватна мережа для приватних серверів. Пристрої в приватній мережі мають доступ лише до ресурсів цієї мережі. Фінансова мережа компанії – приклад приватної мережі. Пристрої в приватній мережі не мають доступу до ресурсів інтернету. Пристрій в інтернеті має використовувати вихід для приватної лінії для доступу до ресурсів. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть ім'я користувача і пароль, потім натисніть Логін. На домашній сторінці натисніть на назву проекту. На відображеній сторінці проекту виберіть Configuration Network with Network Multi-WAN. Натисніть Add WAN Link. Для налаштування параметрів Multi-WAN спочатку виберіть WAN Port. Ви можете вибрати WAN Port або LAN WAN Port. Потім виберіть тип з'єднання. Натисніть Save. Зверніть увагу, що для приватної мережі в сценарії сервера приватної лінії тип з'єднання повинен бути статичним IP, а WAN-зв'язок має бути налаштований на приватну лінію. Можна налаштувати параметри відповідно до конкретного сценарію використання функції Multi-WAN. Щоб повернутися на сторінку вибору Smart WAN, натисніть значок назад. Рекомендується налаштувати балансування навантаження для агрегації пропускної здатності. Налаштуйте маршрутизацію для різних виходів.
Якщо вам потрібно додати створену сервісну мережу до фіксованої лінії, наприклад, налаштуйте всіх користувачів у VLAN 66 для доступу до інтернету через вихід ISP2. Після цього виберіть VLAN 180 і перетягніть його в потрібну область сервісної мережі, наприклад, фіксований вихід ISP2. Для приватної мережі в сценарії приватної лінії увімкніть доступ до приватної мережі. Натисніть Add Now, щоб додати приватну мережу. Після налаштування WAN порт отримає мітку приватної лінії. Перетворіть інтернет-зв'язок на приватну мережу, натиснувши Switch to Private Network. Більше того, функція Multi-WAN також підтримує резервування лінків. При збоях лінка система переключається на іншу лінію, забезпечуючи безперервність послуг. Зверніть увагу, що функція Multi-WAN за замовчуванням увімкнена на шлюзах серії REG і повинна бути вручну активована на шлюзах RENBR. Щоб обговорити це питання, прокоментуйте наше відео або надішліть нам електронний лист. Побачимося в наступному відео.